Так, ну в Теслі є такий прикол, що треба продумати свій маршрут з вечора. Ось ми цим і займаємось. Треба зарядити її. Добре, заряджаю біля дома. Ну що, маємо 94%, виїжджаємо з Києва. 94% виїхали. Пес тут, жінка тут, речі тут. Подивимося, що з цього вийде. Задача проїхати з однією підзарядкою, не з двома, як ми їздимо зазвичай. А ще чому ми сьогодні поспішаємо? Тому що у мене футбол на 17:15. Тому треба 100% встигнути до Харкова. Так, друзі, плануємо доїхати десь за 6 годин, тому що якщо я не встигну на футбол, мене треба. Ми в Борисполі 83%. Їдемо далі. Щоб не казали, що Тесла їде 90, о, майже 130. Опа. Далі я вам потім розкажу найоптимальніший маршрут Київ-Харків, Харків-Київ, де треба заряджатися. І один такий важливий момент: сьогодні якийсь скажений вітер. Тому буде у нас трохи більше, як це правильно сказати, розхід. Витрати будуть трохи більше, ніж зазвичай, тому що вітер такий дуже сильний сьогодні. Зазвичай ми заряджаємось ось тут. Тут є зарядка Auto Enterprise. Ну це повне дно. Вона замість 50 кВт видає 9. Вон якийсь бешений Форд уже мені сигнали. Форд Focus бешений. Ми маємо заправку Ясно і маємо 38 кВт на годину вона видає. Десь біля години ми будемо тут стояти. Я не знаю, працює це кафе чи ні. Це Каспій. Селище Лобкова Балка. Зарядна станція Ясно. Тут ще є екофактор. Він видає начебто 60. Ну я не впевнений, тому ми зупинилися на Ясно. Ось такий помпезний готель. 2 години в дорозі, 38 кВт ми витратили на це. І ми вже в Полтавській області, Лобкова Балка, така назва. Ресторанно-готельний комплекс Каспій. Тут є дві зарядні станції, є Ясно і є Екофактор. 50 та 60 кВт. Ми залишили на Ясно, він видає 39 кВт, десь біля години 50 хвилин будемо стояти. Якраз поки попісяємо, покакаємо, жінка любить какати і пісяти в дорозі. Я поки поїм, це ніяк не зв'язано. Будемо вирушати далі. У нас 17:15, мені треба на футбол, тому будемо по-любому треба бути.
Так, маємо 303 кілометри. Пса взяли. І вирушаємо на Харків. У нас 3 години, щоб дістатися парку центрального. Так, ну ми вже в Абасівці. Нам залишилось 155 кілометрів до Харкова і 205 запасу батареї. Ось приблизно 120-130 кілометрів ми їдемо. Вже скоро буде місто аграріїв Полтава.
Макдональдс у Полтаві – місце зустрічі всіх харків'ян. Швиденько його проїжджаємо.
Що значить, коли поспішаєш? Це майже 1 кВт на 4 кілометри. Ось так я поспішаю, ось так я хочу вже поскоріше приїхати.
Вот так. Ты такой красивый.
А у Харкові вже зовсім такий листопад. Слобожанщина нас зустрічає таким жовтим. Ну це от флаг України зараз. От що значить на футбол я поспішаю. 150 вже їдемо. Ну, друзі, ми вже приїхали, ми виконали свою обіцянку, ми доїхали до Харкова до 5 години, але зараз ще по місту треба трохи доїхати до центрального парку. І що хочу відмітити, що нарешті замінили не Харків, а Харків. І що у нас з Полтави ми отримали ось такі цифри. Ми їхали швидко, десь 130-150, і бачимо приблизні наші витрати. І ось цю штуку, дивіться.
Дорога з Києва у нас зайняла 7 годин. Виїхали ми о 10-й, приїхали рівно о 17-й, були вже в центральному парку. На футбол я встиг, я був ярким, я був класним, я забив 5 голів з 8. Команда повинна мною пишатися. Так. По дорозі. Ідеальний маршрут такий: Київ, Лобкова балка, зарядка ясно, бо екофактор, годину стоїте і доїжджаєте до Харкова без проблем. Швидкість 110 км, круїз, всі діла, кондьор, тому що було трохи спекотно. Ніяк себе не ущемляли і так далі. На звичайному автомобілі у нас виходить десь 6 годин, а на цьому вийшло десь 7 годин. Їли десь біля години, ну, тобто ми не дуже сильно так, що ущемлялися, так би мовити. Тож, до нових зустрічей. Все буде Тесла. Ілон Маск хуйло.